Друзі, вітаю на каналі «Сільське життя». У нас вівторок вечір. Я пасла кіз. Зараз уже жену додому, вони дуже швидко біжать, що не доганяю їх. Десь якийсь листочок знайдуть. Дуже люблять листя з горіху. І зелені, і сухі. Мабуть, сухі більше люблять. Пішли. Пішли, я сказала, пішли. Пішли, бо там машина їде. Скоренько треба. Давайте. Скоренько. Скоренько, скоренько. Давайте скоренько. Додому скоренько. Проїжджайте, <laughs> нічого страшного. Настя. Пішли. Пішли. Давай, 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 заходь. Заходь, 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 давай. Пішли. Все, пішли, девочки. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Водичка тут. Хтось уже підкармлюється. Ромашечка. Ай, ромашка. Ні, це не ромашка. Це у нас Аврора. А хто тут вийшов? Хто вийшов? Заходьте. Все, заходьте, заходьте. Быстро, быстро, быстро. Заходьте, заходьте, все. Пішли.
Заходьте, заходьте, заходьте. Так, курей треба відкрити, щоб теж позаходили. Зараз їм ще зерна насипемо. Долию водички. І оце буде все. Куди, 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 куди все? Всі заходять. Вже напаслися. Сьогодні ми працювали в саду, вибирали персик. Дуже спекотно було, але це літо. Якраз така погода <clears throat> сприяє тому, щоб плоди добре достигали. Ось такі гарненькі, дуже смачненькі, хороші персички. Є мілкі, є середні, крупні і є такі бомбочки зовсім крупні. От ті, що самі крупніші, вони самі найсмачніші, найсолодші. Такі гарненькі персики ростуть тут у нашому краю. Четвер ранок. Ми їдемо на медогляд в сусіднє село. Їдуть з нами разом Оля, Назар і Марк. Вони будуть проходити медогляд, кожен по-своєму. У Назара це перший клас, тому треба трошки більше посидіти, перевірити інформацію, чи є він в базі, там, чи є в нього всі профілактичні щеплення. І щоб все було добре, видали довідку, і він вже йшов спокійно в перший клас.
Хорошо. Ми тут ждемо уже другу годину. І ще лікар вийшов, сказав 10 хвилин. І ще чекати. Дуже багато діток було зранку. Ми приїхали сюди о 10-й. І вже наша черга майже-майже підійшла. Перед нами одна жіночка з двома дітьми. І далі ми йдемо. Вже, ну, занудилися діти. Підемо, мабуть, зараз тут магазинчик внизу. Купимо сок, шоколадку, що там вони попросять. Сок есть?
Можно этот сок?
Большой, зачем? Может, маленький? Такой самый.
Для всех.
А, вас там много? Да, ну пускай мама, что не мама.
Поробили вже справки, довідки. Усім трьом. Ось такі. То сиділи півдня, такі черги великі були. Ну нічого, добре, зробили все. Була перереєстрація сьогодні.